Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Хочу попередити, що саме цього тижня можуть бути досить великі теракти. Понеділок вже досить тяжкий день. Я коли складав прогноз по днях на тиждень, то мені карти показали найбільші загрози в понеділок і в суботу. В суботу. Однак я скажу, я скажу, що, точніше не в суботу, а в п'ятницю мені показали карти загрози. Я скажу, що понеділок, четвер і п'ятниця будуть найтяжчими днями. Четверта п'ятниця пояснюю чому. Перехід з тридцять першого на перше. Ніч, коли може відбуватися різного роду чорнота, негатив, агресії, атаки, бісівство. Тому, будь ласка, в цей час тридцять першого десятого та першого одинадцятого будьте максимально обережні. Я записую це відео двадцять восьмого десятого. Потім ви зможете перевірити, тому що я це відео завантажу двадцять восьмого десятого, і ви будете знати, що я це говорив наперед, а не постфактум. Тому я хочу попередити, що саме оці два дня, мені, правда, на четвер карти не показали ніякого негативу, але істинний екстрасенс, істинний езотерик опирається не тільки на візуальні картини карт, які випадають, а ще й на свої внутрішні відчуття. Тому я хочу сказати, що по своїх внутрішніх відчуттях я відчуваю, що от саме цей період, тридцять перше десяте, перше одинадцяте, може бути особливо агресивним та небезпечним. Будьте максимально обережні в ці два дня. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, людні місця по можливості не відвідуйте, бережіть себе та своїх близьких, дбайте про рідних, близьких та дотримуйтеся необхідних інструкцій, щоб забезпечити себе від різного роду небезпек, так би мовити. Що я хочу сказати? Я хочу побажати всім якомога швидшого миру, якомога швидшої благодаті, благополуччя, спокою. Знаєте, як кажуть, є одна дуже мудра приказка. Можете зі мною не погоджуватися, можете зі мною сперечатися, але все-таки це моє бачення. Лучше худой мир, чим добра війна. Знаєте, от завжди. Найголовніші дві речі в житті кожної людини – це здоров'я і мирне небо над головою. Все інше в тому житті можна нажити. Так, все інше – це приходяще, уходяще, а здоров'я і мирне небо – це те, що є безцінним для кожного з нас. І я сподіваюся, що ми нарешті всі разом усвідомимо це після того, коли настане мир. Що найголовніше – це те, що нам казали колись наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі. Просто раніше, ну я сужу по собі, не знаю, як у вас, але я сужу по собі, що все-таки раніше До цього якось було ставлення таке більш легковажне. Ну, яка війна може бути? А виявляється, може бути, причому війна може бути дуже жорстка. Просто в дитячому віці, коли ти п'ятирічний чи шестирічний, ти ці слова не сприймаєш так глибоко. Я вважаю, що взагалі сучасні діти, які зараз є в Україні, вони мають, вони подорослішали набагато швидше. І я їм співчуваю, тому що таке дорослішання – це погано. Але я думаю, що вони будуть зовсім на іншому рівні свідомості, навіть зовсім малі, ті, яким чотири-п'ять років, зовсім на іншому рівні свідомості, ніж якими ми були з вами дорослі люди. Тому що, враховуючи той досвід, який пережили вони, ті емоції, які пережили вони, в майбутньому вони будуть набагато мудрішими та стресостійкішими, скажімо так. Бережіть себе, мирного неба над головою, я вас попередив, будьте обережні. Бажаю всім всього найкращого.